Привіт, з вами я Вова, і сьогодні ми граємо Bed Wars з Данею. Правда, тут має бути 4 команди, але ми граємо тільки двоє. Це веселіше, і Даня вже пішов без мене. Бо він на мене обідався, він в червоній команді, а я в синій. Ну йду. Гляну, що там інтересно.
Вообще-то я в червоній.
Да, а я в синій. Даня в червоній, я в синій.
Давай. Розказуй щось людям.
Та що розказувати? Це тут треба виживати на островах. Це не то, щоб Bed Wars, але це щось типа.
Блін. Це ми маємо воювати, вб'ємо один одного.
Да.
Але я не можу до тебе дістати тому.
Блін, чого я здох? Я впав в воду, я здох!
Да, бо ти задів края, я знаю, як туди впасти, не поранивши себе, але я тобі не скажу, бо я зараз всі сундуки облутаю, я собі землічки накупив.
Ну дай, ну ти не чесно.
Ну я знаю, як падати, навчися. Що я нечесно?
Я за кадром впаду, бо я не можу, я одною рукою тримаю камеру.
Так, мені треба нарубати дерево, щоб коли я дістав і не здох.
Я за кадром. Короче, Даня читер, Даня начитерив.
Давай! Я не читерив, я сам дістався до сундука.
Ну, ти начитерив дістався до сундука.
Я не читерив.
Та що ти кажеш?
Да! Ой, зараз в дірочку впаду. Бульк. А чого я в воду впав і здох?
Я впав і здох! Мої реси!
А я сюди падаю і не здихаю. Вгадай як?
Як?
Я сундук відкриваю, коли сюди прилітаю.
Як це робить? Як це сундук?
О, тут твої речі.
На пару секунд.
Я хоча в нас мало часу.
Задоволення.
Я весь той лут потеряв.
Ну ти дуб.
А от і ні. Зараз назбираю то все, що загубив. Давай! Yes! На сундук! І на ще один на сундук і здох. Може, давай нове відео? А ти продовжуєш знімати?
Нафіг.
Я не добув.
Блін, ну я зараз знову на чит. Я за Даню женусь, я його вб'ю.
Неправда.
Вб'ю.
Бо ти надоїло.
Я вбив Даню, я вбив Даню, я вбив Даню, я крутий.
Ти не крутий, я в тебе стріляв, так нечесно. А в тебе відбивались стріли, так не можна.
А, мон. Я завис. Моби ж були виключені, ну ти мене і так не вбив. Чорт.
От тебе й вибило. Давай нову карту якусь.
Гаразд. Заходимо на іншу карту. Це було дуже коротке відео, тому я постараюся продовжити цю карту в цій відео. Хоча ні, в іншому.
В цьому відео.
В іншому відео. Все, в іншому відео я продовжу цю карту.
Може, цих перших два не будемо виставляти?
Відео вийшло дуже коротке.
Ну, добре.
Виставимо, все.
Але це буде вже.